Привіт, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що треба робити, щоб ніколи не хворіти. Всі пам'ятаєте, яка зараз пора року, так, дітки? Так, зима. Отже, слухайте уважно, сідайте зручніше і слухайте.
Так, а ще здоровою вважають ту людину, яка є сильною, міцною, витривалою. Дітки, вдома про ваше здоров'я піклуються батьки, бабуся та дідусь. А скажіть, як ви думаєте, мої любі, чи буде дитина здоровою, якщо всі довкола дбатимуть про її самопочуття, а вона сама ні? Звичайно ж, ні. Чи давно ви хворіли, дітки? А що робили ваші рідні в цей час? Як ви почувалися під час хвороби? Так, погано. Чи хотілося вам одужати? Звичайно, так. Я з вами згодна, дітки. Кому ж сподобається лежати весь час у ліжечку, бути кволим, невеселим, терпіти біль, приймати неприємні ліки? Значно краще бути сильним та міцним, адже здорові малята і ростуть швидше. Вони спритніші, розумніші за тих, хто дуже часто не здужає. Дітка, як же треба ставитись до свого здоров'я? Так, дбати про нього, берегти та зміцнювати. Молодці!
Щоб не змерзнути зимою, ми стрибаємо з тобою. Ось так, ось так ми стрибаємо з тобою. Не завадить морозяка танцювати нам завзято. Ось так, ось так танцювати нам завзято.
Дітки, послухайте, будь ласка, яка пригода сталася взимку з одним півником. Називається віршик «Півникове горе». У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж скаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Подобався, дітки, вам віршик? Так, як називається віршик? Півникове горе. Молодці, дітки. А що ж трапилось з півником?
Так, він захворів, заболіло в нього горлечко. А чому півник захворів, дітки? Так, він пив холодну воду. Можна це робити? Ні, звичайно, і ходив по морозу. А які поради давала йому курочка? Так, не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Так, дітки, ви дуже уважні. На слова цього гарного віршика, дітки, написана музика. Це пісенька «Півникове горе». Зараз уважно послухайте і підспівуйте разом зі мною.
У півника горечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж скаче, не пий, півнику, води, на морозі не ходи.
Подобалась, дітки, вам пісенька? Тож пропоную заспівати її для ваших батьків. Молодці, дітки, до побачення, на все добре!